Кажуть, що ми бачимо не речі, а себе у речах. Тому Starfield Library не просто простір для читання, це дзеркало. Те, що ти побачиш тут, більше говорить про тебе, ніж про саму бібліотеку. Це й робить це місце таким терапевтичним, воно не вимагає, воно просто живе, не оцінює, не диктує, що саме ти маєш тут робити. Воно просто дозволяє побути поруч і побачити те, що саме зараз готово бути побаченим. Starfield Library відкрилась менше десяти років тому в торговому центрі. Це незвичайна бібліотека. Вона розташована просто в центрі шопінгу, під скляним дахом. тринадцятиметрові стелажі, понад сімдесят тисяч книжок і журналів, зона для читання, роботи та просто мовчазної присутності. Це місце швидко стало символом не лише знань, а й паузи, де можна не купувати, а зупинитись і дозволити собі подивитись вгору. Тут багато різних людей, різних по досвіду і фаху. Що ж кожен з них може побачити тут? Кажу, після півгодини спостереження за відвідувачами. Ну, наприклад, ю екс-дизайнер побачить те, що люди приходять не по книжки, а по вертикаль, щоб підняти погляд і хоч на мить згадати, що мислення не додаток, що пауза – це теж дія, що висота вимірюється не завжди у метрах. Психотерапевту тут є також що побачити, про що подумати. Психотерапевт побачить тіло, яке нарешті не мусить рухатись. Очі, які вперше за день не сканують, а дивляться. Порожні руки не відсутність зайнятості, а готовність щось прийняти. Людей, які забули, що можна бути повільними і тепер нарешті згадали. Поет також побачить своє. Стелажі як строфи, людей як мовчазні тексти. І кожне мовчання – це вже вірш, тільки без слів. А що ж тоді про мову? Бібліотека не говорить, вона римує. Соціолог також побачить місце, де статус тимчасово зникає, костюми, худі, форми, усе розчиняється в однаковій тиші. Колективна згода на повагу до спокою. Громадський простір, який навчився не вимагати. Тут є і діти. Діти також бачать світ, у якому можна заблукати і не боятись. Місце, де дорослі не штовхають. Де світ нагадує щось казкове, хоч ніхто не одягнений у костюм принцеси. Інтроверт побачить також тут своє соціальний ідеал, де можна бути поруч, не розмовляючи, де бути разом не означає обов'язково говорити. Простір, який не нав'язується. Жінка, яка втомилась від ролей, побачить своє кут, де не треба відповідати, бути сильною, гарною, вчасною, вона сяде і нарешті не буде нічого мусити. Чоловік, який не плакав роками. Він побачить мовчання, яке не засуджує, папір, що витримує будь-яку тишу. І, можливо, одну книжку, де хтось написав те, що він не зміг сказати. А ти побачиш те, що саме зараз найголосніше в тобі. Бо бібліотека не вчить, вона просто дозволяє мовчати, дивитись, повертатись до себе. Це не місце, де треба бути розумним. Це місце, де можна бути. І цього достатньо. Достатньо.